Друзі, всім привіт! У новачків на своєму шляху може бути дуже багато страхів. Вони можуть бути викликані різними причинами. Я зібрав топ-8 з них, на мій погляд. Восьмий, він найважчий, він навіть мене теж зачіпає, хоча я вже займаюся 6 років мобільною розробкою, мене звуть Олег Савенко. І ми починаємо. І так, перший пункт, перший страх – це треба знати математику. Я неодноразово це чую від різних взагалі програмістів-початківців і скажу вам ні, математику знати взагалі не треба. Ну, тобто, звісно, треба знати на якомусь базовому рівні, але бути прям експертом в дискретній математиці, знати там всі синуси, косинуси, там тангенси, котангенси точно не треба, оскільки специфіка вашої роботи взагалі не пов'язана з математикою. Специфіка більше пов'язана з логічним мисленням, яке можна натренувати, але це не класична математика в класичному її розумінні. Другий пункт – це нерозуміння, що вчити та яку технологію обрати. Це взагалі людина, яка просто хоче бути програмістом, вона бачить дуже багато мов, дуже багато фреймворків і думає, блін, та стільки технологій, я не знаю, яка з них найкраща, яка принесе там більше грошей, яку найлегше вивчити там і так далі. Тому я скажу так, якщо хочете навчитися максимально круто, йдіть до мене во Flutter, бо цей канал саме вчить Flutter. У Flutter є дуже багато переваг, про які я вже розказував. І якщо важко оприділитися, ви можете почати з Flutter, а потім вже, коли вивчите Flutter, зможете з легкістю перейти в різні інші технології, бо дуже багато в різних мовах програмування та в роботі з різними фреймворками повторюється. І вам достатньо вивчити добре щось одне, щоб потім з легкістю, з мінімальною кількістю часу перейти в щось інше. Третій пункт – це нерозуміння, коли мені вже можна шукати роботу. От я вже пройшов мільйон туторіалів, я вже подивився мільйон відосів, почитав кучу статей, написав багато додатків там для себе, для друзів, для сім'ї і так далі. І що мені з цим робити? Коли вже ось цей момент, коли треба шукати роботу? Я скажу так, цей момент приходить тоді, коли ти йдеш і шукаєш роботу. Ти, коли пройдеш пару співбесід, ти вже зрозумієш, наскільки ти готов і наскільки ти не готов. І нормальні роботодавці, нормальні люди, які співбесідують, вони скажуть прямо, що чувак, нащо ти взагалі сюди йдеш, ти ще багато чого не знаєш. Або скажуть, ну тобі трошки не вистачило. Тоді ти розумієш, що тобі не вистачило, і починають це довчати. Але ще простіше це мати завжди такого старшого помічника, хто вже працює, індивідуального ментора, який сам тебе розкаже, чи треба тобі йти на співбесіди чи ні, підготує тебе до цих співбесід. Цим займаюсь також я, записатися можна в Телеграмі, тому ми продовжуємо. Четвертий пункт – це ставлення до новачків в компанії. Дуже страшно, що ти прийдеш в якусь компанію новачком, а там сидять такі дядьки вже такі на досвіді, і такі дивляться на тебе і кажуть: чувак, що ти сюди взагалі прийшов? Ти то не вмієш, то не вмієш, ха-ха-ха, ми там, типу, такі розумні, а ти ні. Ну, в моїх уявленнях, до речі, це теж таке було, коли особливо я йшов на свою першу роботу, де я був взагалі повним новачком, трейні. Мені було теж страшно, що про мене там подумають, як мені там грамотно себе поставити в колективі або ще щось.
Але, звісно, що IT-компанія сама націлена на те, щоб людина, яка туди приходить, вона максимально швидко адаптувалася в режим роботи та максимально швидко почала приносити результати компанії. А якщо в компанії є токсичний клімат, то про це, як правило, піклуються і токсичних людей з компанії видаляють. Тому, якщо ти приходиш в компанію, в колектив, то більша вірогідність того, що ти попадеш саме в нормальний колектив, оскільки тільки нормальний колектив може давати нормальні результати на ринку. В мене взагалі жодного разу не було токсичних людей в компаніях. Ну, можливо, да, десь якісь і були, але вони або довго не працювали, або сильно не псували картину. Бо взагалом, ось я працював вже, в дуже багатьох компаніях, не знаю, напевно, 7, десь так, там, або й 10. І я скажу, що, в принципі, все було чітко, добре, і всі ставились один до одного з повагою. А особливо ставилися з повагою до новачків. Вони дуже багато приділяли уваги для того, аби новачку було легше адаптуватися. І це дуже добре. А також немало значущим є факт той, що страх проходити співбесіди. Скільки я бачив людей на різних рівнях, які йдуть на співбесіду, і просто ось вони самі по собі дуже класні спеціалісти. Я знаю, як вони пишуть код, я знаю, які вони розумні, як вони все розуміють. Але вони приходять на співбесіду і через свої хвилювання вони просто кажуть якісь незрозумілі речі. І я колись послухав, як один з моїх друзів проходив співбесіду, і зрозумів, що чувак, ну це ж не ти, <laughs> типу ти от. А то, що той чувак, який був на співбесіді, той взагалі, напевно, перший раз відкрив комп'ютер. Ну і таке буває. Тобто проходження співбесід – це окремий skill, це якось так, skill навчатися програмуванню, skill там писати код, так само є skill спілкування і skill проходження співбесід. Я також на індивідуальному менторстві приділяю дуже велику увагу тому, аби людина могла пройти співбесіду і їх проходила. І зараз теж в ці непрості для айтішки часи вони знаходять собі роботу. Шостий пункт – це такий більш психологічний, це ось мене після акваріуму відправлять в відкрите плавання в морі. Тобто зараз я там навчаюсь на якихось курсах, пишу дуже щось просте, а потім мені дадуть якийсь важкий багатомодульний проєкт, і що я буду з ним робити? Звісно, що таке може бути в теорії, і можуть новачку дати якийсь реально складний проєкт, з яким він не впорається, ну і, в принципі, довго в компанії не пропрацює. Але мені здається, це проблема не новачка, що він не впорався, а це буде проблема компанії, що не змогли дати йому нормальне завдання, яке могло б співпадати з його рівнем. Звісно, що працювати на реальних комерційних проєктах набагато важче, треба багато більше всього знати, ніж ти працюєш на своїх власних проєктах, там маленьких якихось. Але Ти все одно маєш брати себе в руки, розбиратися, нехай на це піде більше часу, але ось тут має бути, напевно, такий характер, що ось дають незрозумілу задачу, а ти робиш від себе все, щоб розібратися. Якщо ти реально робиш від себе все, то розібратися виходить. Або за рахунок там якихось Stack Overflow, або за рахунок якогось рандому, або тобі хтось допоможе, або це буде штучний інтелект, але ти все одно маєш вирішувати свої задачі і намагатися їх вирішити максимально якісно. І в цьому якраз і є прокачка більшості програмістів саме як спеціалістів. Працювати над реально класними, сильними проєктами в компанії – це ось саме те, що прокачує будь-якого спеціаліста. В мене є різні проєкти, на яких працюють мої учні та отримують реальний комерційний досвід. Сьомий пункт, він теж психологічний, але тут трошки інший. Це синдром самозванця. Він може виникнути не тільки в новачків, він може виникнути взагалі в будь-якій людині. Тобто людина реально багато сил приділяє навчанню, людина реально розвивається, людина реально прокачується. Всі це кажуть, типу, чувак, ти красавчик, ти те знаєш, ти те знаєш, як ти це робиш взагалі? А він про себе думає, та мені пощастило, та це збіг обставин, та на самом деле це там не я зробив, а я подивився статтю там і так далі. І він просто свої власні досягнення починає занижати на такий рівень, що не вірить в те, що він вже може шукати роботу, наприклад. Або на роботі він не вірить в те, що може зробити цю задачу якісно і так далі. І виходить така ситуація, що людина попадає в такий капкан. Вона не вірить в себе і через це вона стопає свій прогрес. Тому це окремий психологічний момент, з яким треба працювати. І я тут скажу так. Якщо ти вчишся і приділяєш цьому зусилля, то ти вже красавчик. Навіть якщо ти це робиш з допомогою якихось сайтів, штучного інтелекту і так далі. Якщо ти вже зробив задачу, вона працює, і ти проявив в цьому себе, ти зробив від себе максимум, то в цьому є твій плюс. І така банальна фраза, але порівнювати треба себе з самим собою. І треба реально вміти робити ці чекпоінти і дивитися, де є прокачка, де нема. І знову ж таки, треба оточувати себе тими людьми, які тобі в цьому можуть допомогти. І останній пункт, оцей якраз найважчий, да, до якого треба було додивитися, це айтішка зараз не така через війну. Так, пункт «Війна в Україні» зараз це дуже болюча тема, оскільки закриваються деякі там маленькі аутсорс-компанії, середні компанії скорочують собі там співробітників, великі компанії там теж мають менше проєктів і так далі.
І взагалі, через що це відбувається? Що замовники не хочуть вкладати гроші в компанії, так, де в них є ризики, що прилетить ракета, не буде світла, людину заберуть на війну там, і так далі. Тобто, звісно, що інвестувати в таку незрозумілу обстановку ніхто не хоче, всі шукають чогось більш надійного, але все одно є ті, хто інвестують, ті, хто співпрацюють з Україною, ті, хто підтримують Україну. І я особисто дуже вдячний таким замовникам. І скажу так, що зараз айтішка в Україні знаходиться не прям в найгіршому стані. Тобто, звісно, що це не довоєнний період, де людині треба було вміти включати ноутбук, і вона вже трейні. Зараз просто піднялася планка, на мій погляд, тих знань, які дозволяють тобі знайти роботу. Тобі треба вміти набагато більше, ніж довоєнній людині, особливо якщо ти новачок, щоб знайти роботу. Але, знову ж таки, якщо ти обираєш Flutter і якщо ти хочеш вчити саме його, то на цьому каналі ти знайдеш все необхідне, щоб прокачатися саме до рівня вже гарного і шукати роботу. Тому чекаю тебе, дякую за перегляд і все буде добре. Па-па!